Всім привіт! Мене звати Олена Водолазька, і я сьогодні вас ознайомлю з готелем, який називається MARVIDA Family Eco. Це бувший Otium Eco Club. Готель займає загальну територію близько 51 тисячі квадратних метрів, і територія достатньо простора, не скучно. Розташований в Тітрінгьоль, це регіон Сіде, і одразу будемо дивитись номери. У 2024 році була проведена реновація номерів та громадських зон. І зараз ми бачимо саме такий номер. Після реновації замінили ламінат і взагалі так достатньо приємно свіжі номери. Номери з балконом та видом на сад, сейф та Wi-Fi безкоштовно, також є міні-бар і сервіс чаю та кави. До речі, не забудьте поставити свій лайк і підписку. Тут відпочивають переважно сім'ї з дітьми, концепція дитячий відпочинок. Гірки нові, а також зверніть увагу на те, що навіть тут біля гірок є тенти над шезлонгами. Це також дуже зручно для того, щоб ви комфортно себе почували. Як бачили на загальному фото, і тут також видно, що тут поруч річка. Дитячий майданчик також з навісом. Біля зон активності є де перекусити, ви не будете голодні. Я очікувала, що буде набагато гірше, і була приємно вражена, тому що раніше туристи, які тут відпочивали, скаржилися на те, що готель старий. Отже, після реновації це дійсно відчувається, що він оновлений і достатньо свіжий. Ще один дитячий майданчик і також під навісом для дітей тут багато таких загальних зон. Дитяча анімація активна, тут є міні-клуб дитячий 4-12 років, клуб для немовлят 0-4, клуб для підлітків 12-16 років. Тому дітям буде весело.
Це частина для спортсменів, тенісний корт, футбольний майданчик. Готель після часткової реновації. Видно, що він доведений до ладу під сезон.
І ще один Kids Garden, тобто концепція дитяча повністю відповідає. Птахи співають, квіти. Тут корпуси віл для великих сімей. Далі ми подивимося, які номери там.
Йдемо дивитися оновлений ресторан. Концепція харчування All Inclusive з 10 до 0, місцеві алкогольні напої безкоштовно, імпортні алкогольні напої будуть за додаткову плату. Також є сервіс морозива, безкоштовно день народження, кондитерська. Також є 4 а-ля карт ресторани, османська кухня, італійські морепродукти та японські. Дивимося ще одні номери після реновації, які називаються Hotel Large Room. Вони збільшені, їх загальна площа 32-39 квадратних метрів. Вони мають перегородку, достатньо свіжі, просторі, приємно. Ще один номер категорії стандарт. Тут може бути розміщення 2 плюс 1, додаткове ліжко, вон такий диванчик, подивіться. Ось так виглядає загальна територія, море і річка. Як і скрізь в регіоні Сіде і Тітрінгьоль, пляж тут буде широкий, пологий, піщаний, захід може бути дрібна галічка. Ну, для дітей достатньо комфортно і приємно. Йдемо в зону віл. Тут є окремий басейн. Тут така більше релакс-зона, тихо, спокійно. Раніше сюди дітей не пускали, а в цьому році пускають всіх, але відчувається, що тут інша атмосфера. Обладнання все нове, зверніть увагу. Вілла Family Suite – це максимальна за площею вілла, 47 квадратних метрів. Тут у нас дві вітальні, дві спальні з дверима для великих родин. Максимальне розміщення до 5 осіб, є балкон або тераса, сейф та Wi-Fi безкоштовно.
І ще маленька міні-кімната, диван розкладається.
По ранньому бронюванню готель можна буде купити за прекрасною вартістю. Однозначно рекомендую цей готель.